На цьому етапі.
Дякую голові фракції за вступне слово. Напевно, ви всі вже поінформовані про позицію міського голови і виконавчих органів ради. Зараз, думаю, адекватний час дати симетричну реакцію. Подолання депутатами Львівської міської ради вето міського голови та зниження тарифів на 30% спровокували абсолютно неадекватну, на нашу думку, реакцію. Це нагнітання інформаційної істерії та прихований саботаж і шкідництво з боку команди Андрія Садового. Риторика про стабільність, яку хочуть зруйнувати, свідомий процес руйнації, партійні ігрища чомусь до болю нагадує офіціозну пропаганду біло-блакитної влади в Києві, а особливо пошук зловорожих сил, які начебто стоять за процесами прямого народовладдя у Львові. А власне кримінально-карні вказівки директорам львівських комунальних підприємств припинити вивезення твердих побутових відходів, які віддавалися особами найвищого рангу в місті Львові, свідчить про психічну адекватність виконавчих органів Львівської міської ради. Тобто сублімація власної неспроможності адекватно і професійно управляти містом провокує голослівні звинувачення в бік обранців львів'ян, і, власне, які за рік часу своєї роботи припинили грабіжницьку приватизацію в місті, запровадили елементи прямого народовладдя і зламали уявлення про Львівську міську раду як про елітарний закритий клуб, який управляється не наше приватне підприємство бюрократами та бізнесменами, яких львів'яни ніколи не обирали, ні на що не уповноважували. Боротися проти волевиявлення громади та здорового глузду шляхом нагнітання медійної істерії в підконтрольних засобах масової інформації, прокурорськими протестами, відвертим шкідництвом і саботажем, залякуванням львів'ян – це шлях у небуття, як політичне, так, власне, і суто фізичне. Тому, власне, багаторічне паразитування на іміджі туристичної привабливості міста Львова, симуляційна активність навколо освоєння тих коштів, які виділялись державою на підготовку чемпіонату Європи з футболу 2012 року, це все, власне, не може прикрити яскравих провалів непрофесійного керування містом з боку команди Андрія Садового за останні 6 років. І, власне, це кульмінація непрофесійності та неспроможності сприймати місто як приватну фірму, яка, знову ж таки, керується ніким не обраними бюрократами та бізнесменами. Врешті-решт, команда, в якій освітою майже мільйонного міста керував самозванець без диплома, а приватизацією громадського майна керував бюрократ, дії якого були визнані судом як корупційні діяння, ну, це, власне, яскрава характеристика того, що ця команда не має права легітимно представляти позицію львів'ян.